Дорогі друзі, закінчується літо, закінчуються овочі на дачі, останні кабачки, і хочу показати, як я готовлю пірамідки з кабачків. Ну, рецепт можна знайти і в інтернеті, просто хочу показати деякі свої особливості. Ну, для початку порізали, посолили, перемішали. Ну, зараз будемо жарити. Хай постоїть хвилин 10, от, щоб вона пустила сок. І будемо далі готувати. Наступним етапом є обжарка кабачків наших кругляшків в олійці. Але я жарю без муки. Не люблю я ні в клярі, ні в муці. Так як у мене немає рушничків паперових, то я взяла листочок А4. Оце у мене зараз обжарені вони. І стікає жир. А це чекають на подальшу переробку. Робимо соус до кабачків. Кріп. Помила, покришила. Тепер часничок. Часничок додаємо і додаємо майонез. Якщо майонеза буде мало чи укропу, ми потім додаємо. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. От. Так, робимо намазку, викладаємо другий шар. Ще раз робимо намазку і кладемо третій шар. От і готові кабачки. Пірамідки з кабачків з чесночком. Хочеш на обід до борщу, хочеш до вечері до яєчні. Останні, майже осінні кабачки. Смачного!